Друзі, привіт! Короче, подзвонив чоловік кукурузу молотить. А в мене там тридцять сотих, тридцять п'ять сотих кукурузи. Щас, о, здаю назад із двору. Щас їду, покажу йому, комбайнерові, де товариша грядка. А потім буде молотить у мене. Так що подивимося, що там получиться, що за кукуруза, що з нею. Бо вже скоро зим-, зима. Сьогодні в нас яке? двадцять сьоме жовтня. І ось, ось так. Так що, ой, камеру <laughs> так поло-, положив. Так що, та дивись ти. О. Так що в спину ще, можливо, і виорат на зяб. Тут петлять треба. <laughs> А я, ой, і відео знімаю, і на машині їду. Так що якось так. В общем, їдемо. Щас покажемо. Кому цікаво, дивимося. О, друзі, вже й комбайн шурує, бачите он. О, це ми приїхали до товариша. Летить із різки.
Друзі, маю і я деяку причетність до кукурузи у товариша. Тут у нього була гречка, я косив бур'ян, у мене там є відео. І бризкав йому гербіцидом грядку. Так що, <laughs> ну, так, побризкав. Ну що ж, тут у нього цей год жара. Отакі качанчики, бачите. Більші, менші. А таке, в принципі, як і в мене. І сімена я брав. Він у мене, мене лишній, він у мене взяв. Так що, ось так, бачите. Така, не знаю, покаже. Ось змолотить, буде видно. Так що, нехай комбайн молотить. Ось так, друзі, залишається така стерня від кукурузи. Ну, кой-де качанчик притоптав. Ну, це ось один. А так усе чітко вроді, бачите. Нормально. У мене як змолотить, то я вдома почеплю косілочку і пройдуся косілочкою. Оці вершки позбиваю, щоб були коротші вдома. А може й товариш мене попросить це зробити. Не знаю. <laughs> Буде видно. І І буде все гаразд, ще встигнемо виорати на зяб. Так що ось так. Бачите, бачите, як швидко. John Deere тисяча сто сімдесят сім Ундро дроб чотири. Ось такий комбайн. Ну, як для John Deere, то це ще й невеличкий, але нормальний. Бачите як. Андрюха, комбайнер, бачите, як справно. Так що в нас жнива. <laughs> Ну ось, друзі, десять хвилин і все. Бистро і скоро. І урожай зібраний кукурузи. Моя кукурузка. Це тут три сотки, три сотих. А оце отут ось очки тридцять сотих. Оце. Ось уже тут комбайн під'їхав. Зараз будемо. О, можна сказати, вперед. Трап забувся. Зараз. О, оце і все. Чуєш? Ти прямо на дорозі ставай, у нього воно хобот.
Ось так. Отак і жнивуємо. А тепер будемо думати, куди її діть. Замотався, чуть не забувся за оцей ось клаптик кукурузи. А то прийшлось би долабувати, а то вже вигружав у машину. А, а я про нього згадав, він ось поряд тут. Тут його небагато, ну. О, поки знайшов машину, думав, що прямо її цю кукурузу здам прямо їм зразу. А воно щось кукурузи не беруть. Прийшлось он видзвонювати чоловіка, газельку та приїхав. Хорошо, що. Так що ось так і бігаємо, нервничаємо. Нервуємо вірніше. Ну, головне змолотить, а далі щось будемо з нею робити. Саме хуже отаким комбайном по таких ділянках мотатися. Це нема чого хужого. Таким комбайном треба десятки гектар молотити, а не по три сотих. Є в мене в машині брезент. Я накрию його.
А, наперед, зараз я скажу. Ага. Андрюху сюди трохи.
Ну, а, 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 а.
А він побачив. Все, все, нормально.
Я брезента застелю і його добавлю, а потім з брезента своє останеться, а його
Ну, розрівняєш.
Ні, ну, до брезента застелю. Це що, все?
Оце і все.
Оце все?
Отак бистро, не думаючи, не гадаючи, змолотили кукурузу. <laughs> Мені Андрюха, цей комбайнер, подзвонив, давай я тут, каже, в селі, змолотим бистро, о Боже. Я давай бігом <laughs> туди-сюди. Найшов брезент, бо нема куди висипати. Думав, що прямо зразу її збагрю, а воно так вийшло. Ну, нічого, все нормально. Змолотили. Урожайність, звісно, слабенька, не дивились, не міряли, скільки є. Ну, качанці невеличкі. Стебельця теж тоненькі таке, нагадаю, сорт Оржицька була, ну, яка є. Правда, кукуруза по кукурузі, не підживлював нічого, яке є. Тобто тепер оці ось по косілочкою пройдуся, позбиваю оце кукурузиння нижче, а потім будемо думати, що з нею робити. Можливо, виорати на зяб, а весною щось посіємо, а можливо і весною, а можливо попрошу передіскують, не знаю ще. Ну, в общем, зараз треба щось робити із кукурузою, кудись її дівати. Ну, на машині я договорився з цим чоловіком. Він поставить машину у мене у дворі, постоя, поки я щось там підготую, мішки є, чи хоч наберу мішки, утягати треба десь у сарай, а потім буде видно. Так що якось так, друзі. Ось так ми бистро, негадано, нежданно, по-бистрому раз у нас і жнива пройшли. Так що на цьому все. Ось так ми і живемо на селі. Так і працюємо. Підписуємося на мій канал «Сам собі пан». Відео буде про різне. Хто слідкує, той знає. Хто не знає, то подивіться, зайдіть на головну сторінку мого каналу, увімкніть там відео і що вас цікавить там і про тракторець ще раніше, про свиней, про навісне, всяке-всяке, що там у селі працюємо. Так що все, пока. Слава Україні!